Осінь для закарпатських землеробів – найнапруженіша пора. У цей час вони збирають урожай пізніх зернових та овочевих культур, йде збирання садовини та винограду. Господарники, котрі займаються вирощуванням колоскових, готуються до сівби озимих. Друга половина вересня та перша половина жовтня – оптимальні сроки для неї. Центром наукового забезпечення ефективності інтенсифікації зерновиробництва у нашій області є Закарпатська державна сільськогосподарська дослідна станція. Науковці Великої Бакти районують сорти вітчизняних селекціонерів і, враховуючи біологічний потенціал, пропонують їх виробникам. На базі установи перед початком посівної кампанії проведено обласний семінар-нараду. У його роботі взяли участь представники Департаменту агропромислового розвитку Закарпатської обласної та районних державних адміністрацій, науковці, фахівці аграрних структур, керівники сільськогосподарських підприємств та фермерські колективи.
Що стосується ярої культури,
Вони аналізували особливості цьогорічної підготовки до посіву зернових та забезпечення господарств насінням.
З метою дотримання технології вирощування озимих зернових визначено структуру попередників. Під озиму пшеницю та ячмінь це є багаторічні насадження, зернобобові культури на силос, соя, гречка, частково картопля та інші. Відповідно до норми посіву визначено попередню потребу у забезпеченості насінням озимих зернових культур. Для всіх категорій вона складає вісім і дві тисячі тонн, для товарного сектору дві і одна тисячі тонн. Станом на четверте нуль дев'яте дві тисячі тринадцятого року засипано дев'яносто сім і чотири відсотки до потреби. Хотів відмітити, щоб районні управління акцентували свою увагу на закупівлі насіння із Держрезервнасінфонду на умовах часткової компенсації, на, на умовах передоплати.
Учасники зібрання у своїх виступах акцентували на необхідності системного науково обґрунтованого сортооновлення як базового фактора підвищення врожайності за умов забезпечення високої конденсійності та якості насіння.
для того, щоб ми отримали високий врожай, це не тільки агрозахід, не тільки добриво, не тільки вірний обробіток ґрунту, захист рослин, але і двадцять п'ять відсотків високого врожаю це залежить від сорту поновлення і високого репродукційного складу насіння. Треба також звертати увагу, що все-таки <clears throat> у нас ми прийшли до цього глобального потепління, у нас міняються агрокліматичні умови року. Ми завжди висівали сорти, які підлягали для поліської зони і наляга-, Наполягали на цьому. Тепер е, треба звертати увагу на те, що у нас в області дуже непогано себе показують сорти ті, які рекомендовані для зони лісостепу. І е, дивлячись на те, що ми робили апробацію насінневих ділянок по області, е, дуже непогано цього року себе показали сорти одеської селекції. Я не можу наполягати, щоб всі сіяли тільки цією селекцією, <clears throat> тому що я не знаю, який був, буде прогноз на слідуючий рік. Ми всі знаємо, що миронівські сорти себе дуже непогано ведуть в умов в рік зволоження, вони більш стійкі. І, а в такий засушливий рік, значить, необхідно все-таки висівати сорти одеської селекції. Тому, якщо вас хтось з вами радиться, то треба обов'язково підказувати, що в господарстві має бути не тільки один напрямок якогось відповідно селекційного інституту. Повинно бути і одні, і сорти, які дуже реагують на засуху, і ті, які на зволоження.
Важливою складовою в досягненні максимальної врожайності є раціональність використання посівних площ. На кожній із них, стверджують фахівці, необхідно провести агроекологічну оцінку ґрунту, визначити наявність мінеральних речовин, а відтак, відповідно поповнювати органічний баланс. Господарювати інтенсивно без наукового прогнозування – марна трата зусиль та матеріальних ресурсів.
Я можу сказати одне, що на підставі наших агрохімічних досліджень при зміні землевласника або землекористувача, бо в основному використовують інтенсивно ті, хто бере в оренду на два, три, п'ять років, посіяв соняшник чи технічні культури і пішов, значить на, змін, на е, підставі наших агрохімпаспортів будуть нараховуватися шкода, завдані ґрунтові. Якщо зниження пішло родючості, повірте, суму вискочить хороший. Поповнення запасів органічної речовини відбувається в основному за рахунок внесення органічних добрив, надходження з яких в рік, з року в рік зменшується за рахунок скорочення тваринництва. Тому в зерносіючих низинних районах важливо використовувати альтернативні шляхи поповнення ґрунту органіку. Якщо в дев'яностих роках в середньому вносили по дванадцять-чотирнадцять тонн гною, то на сьогодні вносять е, тільки по три-чотири тонни, і то в основному під овочеві культури та кукурузу.
Під урожай дві тисячі чотирнадцятого року в області колосковими передбачено зайняти майже тридцять вісім тисяч гектарів. Про стан та особливості підготовки до посівної кампанії розмовляємо з головним аграрієм краю.
Цей рік був непростим роком, але він був досить урожайним, тому що по е, області ми зібрали взагалі тридцять і одна десята центнера з гектара то всіх культур, то зернових, органік зернових по тридцять три і шість це пшениці, по тридцять один і чотири це ячменя. От самокращі урожаї це зібрав Мукачівський район, от, це зібрали, ну, Берегівський район, де ми знаходимося, Ужгородський район. От.
І е, зараз ми хочемо показати перевагу, тому що йде зміна кліматичних умов, географічно-кліматичних умов, от зміщуються строки посіву, і для того, щоб забезпечити, забезпечити стабільні урожаї, от науковці нашої держави Україна от, е, вже дослідили, що все-таки от, е, оптимальна норма температур піднімається, от переміщуються строки посіву, і наші вітчизняні сорти пшениці, от ячменю, зернових культур є більш стійкими до оцих змін кліматичних умов. І це показали на практиці, оце у Хмельницькому, от на цій семінарі, там, де були посіяні закордонні селекції зернових, вони дали набагато менший урожай, чим наші вітчизняні. Чому? Тому що у закордонних селекціях зернових само відношення, співвідношення кореня до стебла до шести процентів. У наших вітчизняних від дванадцяти до чотирнадцяти процентів від величини стебла. Значить, вони, коренева система залягає набагато глибше, і вона справляється от із цими кліматичними умовами, от різкими, з різкою переміною, із високими температурами, з засухами набагато краще. От і там, де ми були, де нам показали Хмельницькому господарства, ці господарства зібрали по шістдесят, по п'ятдесят вісім центнерів з гектара на круг. Оце господарства, які сіли по три, по шість тисяч гектарів. І тут бачимо безпосередньо і у нас, отут на Бахті, коли ми були от весною, день поля проводили, от бачили посіви озимих зернових, і ми наяву бачили перевагу наших вітчизняних сортів, тому що вже була, йшла засуха, от що наші вітчизняні сорти набагато краще себе поводили.
І тепер цієї осені на них і акцент робите.
Значить, на них ми робимо акцент, МінАПК зробило теж акцент, і вони доказали, нам показали на практиці, що дійсно треба займатися селекцією наших вітчизняних сортів от озимих і ярих зернових. І це є очевидним. І я думаю, що ми зараз, от закладка іде насінневих ділянок, будемо робити все над тим, щоб закладка йшла іменно наших вітчизняних сортів. Тим більше діє програма от, на придбання високоякісного насіння вітчизняних селекцій і взагалі еліти першої репродукції до п'ятдесяти відсотків відшкодування за придбання насіння для закладки насінневих ділянок. Тому що є у нас досить проблема, тому що всі кинулися були попередні роки, от тільки на зарубіжні селекції, а зарубіжних селекцій закладати насінні ділянки не так вдається. Вони більш інтенсивних технологій. І тут Отримати якісне насіння практично нереально. От, а наші селекції, вони є стабільними, і я рахую, що це є перспектива розвитку аграрного сектора і зернового господарства.
А щодо збереження органічного балансу на полях, ґрунтах?
Значить, оце, оце питання ставилося і ставиться МінАПК. От і зараз у, у розпорядженні голови обласної державної адміністрації Олександра Олександровича Ледиди відзначено у пункті, що іменно зобов'язати всі структури, інспекції, от земельну інспекцію, всі районні управління, адміністрації забезпечити баланс посіву технічних культур до зернових культур. Тому що у нас у ґрунті дуже мало гумусу. Останні п'ятнадцять-двадцять років ми просто по-варварськи відносилися до землі. От сіяли технічні культури – це соя, ріпак, соняшник, які вбивають землю, які знищують гумус. А це нуль цілих дві десятих відсотка за один посів. У нас всього-навсього від двох з половиною до трьох з половиною процента гумусу у наших ґрунтах. Це є дуже мало. От зміна форми власності змінила і безпосередньо структуру землі. Чому? Тому що раніше поповнялися органічний баланс органічними добривами. Було багато худоби, крупнотоварні виробництва, колгоспи, радгоспи, які вносили органіку. Зараз органіки вноситься дуже мало. От, тому що е, зерновиробники, товарні, крупнотоварні такі підприємства, які мають по тисячу, по дві тисячі гектарів, от по п'ятсот гектарів, вони не мають своїх ферм, вони не мають органіки. А хімічний склад у землі у нас хватає. От і поповнити його можна, але органічний баланс поповнити тільки можна органічними добривами або сидератами. А так як у нас малоземелля і сидеративні добрива, сидерати, люпин, горох на сидерат, мало хто сіє, практично ніхто не сіє, тому що мало землі і витрати йдуть досить великі, до від двох з половиною до, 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 до трьох тисяч от, гривень на гектар. Оце не кожен собі може дозволити для того. Хоча от ми вимагаємо від товаровиробників, які сіють технічні культури, щоб один рік після технічних культур, другий рік він хоча б от у році два рази пересіяв сидеративні е, культури. Оце є люпин, оце є горох або там інші культури. І приорювали, коли достигає от стадії цвітіння, воно приорюється і поповнює органічний баланс. Але до цього це майбутнє, і ми до цього будемо вимагати від товаровиробників, от особливо від тих, які сіють технічні культури.
На виробничих угіддях Закарпатської державної сільськогосподарської дослідної станції сівба озимих у розпалі. Пшеницею та ячменем тут планують зайняти понад сімсот гектарів. Підрядник посівного масиву – механізований загін фермерського господарства «Новий рівень». Технічне забезпечення всіх агрономічних прийомів сівби механізатори забезпечують у повному обсязі і за останнім словом техніки.
Ви бачите, що на сьогоднішній день дуже низький рівень вологи залягає в ґрунтах. Щоб цю вологу зберегти, треба швидко зорати, задискувати і посіяти. Ну і є ще, ми використовуємо безвідвальний метод, де волога більш зберігається. У даному випадку цей трактор, значить, іде просто на поле, робить два сліда дисковки. Після цього ми значить, запускаємо євро, такий пактомат називається, о, і йде далі вже, значить, посівка, посів зерна.
А в посіві що важливо дотриматися?
Що, ну, перше всього посіві треба обробіток ґрунту, щоб був якісний. Далі, щоб було протруєне насіння, самі е, сорта насіння, щоб були. Значить, першої, другої в основному репродукцію ми сіємо. Далі внесення мінеральних добрив – це одне з основних, тому що такі мінеральні добрива, як калій, фосфор, їх треба обов'язково внести зараз восени, тому що вже на весну їх якесь недоцільне внесення. Весною тільки азот. Азотні добрива ми теж беремо, значить, і різ трьох видів. Чому? То, що е, сама засвоєність в природі йде поетапно. Спочатку йде, значить, одне добро, потім друге азот і потім третє. Значить, йде пролонговано, і рослина весь час стараємося, щоб вона мала, як кажуть, чим живитися. Головне все зробити в срок, тому що сьогодні, кажуть, один день і рік кормить, і обов'язково якість. Тому що без якісного виробництва ми нічого не будемо мати. Треба і підготовку ґрунту якісно, і насіння, щоб протруєно було якісно. Вся робота має бути якісною. І людей на то настроїмо, щоб кожен, як працює, працює не для когось, а на себе.
Інтенсивна індустріальна технологія для зерновиробників Закарпаття – справа не нова. Вона ефективно працює у великих господарствах, а для малих фермерських вона, на жаль, тільки мрія.
Я рахую, що інтенсивні технології, впровадження інтенсивних технологій у зерновому господарстві, оце є, звісно, перспектива от таких великотоварних виробників, які мають від ста і більше гектарів. На невеличких маленьких кусочках от інтенсивні технології впровадити важко, тому що селяни не мають відповідної техніки. Для того ми зараз бачимо тут на полі, яка техніка працює, от і є агротехніка відповідна, от агротехнічні прийоми для посіву. От чого не можуть зробити наші селяни, тому що обичним плугом і обичною бороною оцієї агротехніки досягнути практично неможливо. От, але от у крупнотоварних виробниках, які вже трошки себе чувствують фінансово більш-менш, от вони закупляють хорошу техніку, техніку, яка робить, робить із землі, от кажуть, чудеса. От. І за один прийом, наприклад, на гектар затрат, отак як отут ми бачимо, всього-навсього шістнадцять-вісімнадцять літрів дизпалива. А на нашій застарілій техніці ото треба і до двадцяти п'яти, і тридцяти літрів дизпалива. Оце є затрати і немалі затрати.
І настійна вимога до зерносіючих господарств на, на даний момент в час сівби.
Значить, це вимога, це оптимальні сроки посіву. Оце закладка, закладка органічних добрив, закладка під посів безпосередньо от, от тих компонентів, яких не вистачає. А чого у нас не вистачає? Оце фосфору, азоту, калію. От, і е, наш інститут от, е, землеробства, не інститут, а вже тільки е, відділення, от, і е, Держґрунтохорона, лабораторії, вони зараз вже виробники запрошують їх для того, щоб зробити їм аналіз ґрунту, для того, щоб вони знали, що вкладати туди під дану культуру. І робиться карта хімічної, хімічної меліорації. От виясняється на даних полях, от у цій лабораторії, що скільки там треба калію, скільки азоту, скільки фосфора, для того, щоб лишніх витрат не вносити, а щоб іти оптимальними мінімальними затратами, але із максимальною віддачею. От і це вже робиться, і це товаровиробники вже порозуміли, і вони запрошують наші лабораторії, які їм допомагають в цьому питанні.
Щоб досягти максимального результату, як наголосили учасники семінару, у період сівби необхідно враховувати біологічний потенціал кожного сорту та гібриду, передбачити їх розміщення після кращих попередників. Важливо також визначитися з підживленням у вегетаційний період, розробити інтегровану систему захисту рослин від бур'янів та шкідників. І ще чітко і якісно та відповідально виконувати всі роботи. Поле промахів не визнає і не пробачить їх селянинові.
Осіння посівна кампанія – це дуже важлива гаряча пора, оскільки основна техніка сьогодні задіяна не тільки під посів озимих культур, а її ще необхідно використовувати при зб-, при збиранні пізніх культур сільськогосподарських. Тому е, необхідно раціонально розподілити свої ресурси, щоб вчасно зробити як посівну кампанію, так і зробити збір пізніх сільськогосподарських культур.
Тобто вибрати оптимальний варіант, маневр навіть.
Це не тільки маневр, а це тактична стратегія роботи кожного аграрника. Тому що інколи погода не дає вчасно зробити ті заплановані дії, які намічені сьогодні аграріям. Тому е, доцільно перед початком таких важливих е, робіт робити такі семінари, наради, де збирається весь бомонд аграрного сектору, на якому можна обговорити ті насущні проблемні питання, які турбують кожного селянина. На таких нарадах керівники агроформувань, начальники управлінь мають змогу зустрітися, обговорити, поділитися своїми бідами, поділитися перспективними планами і підсказати один другому те, що напрацьовано на минулорічних роботах, і те, що е, десь нове підчеркнуто на інших семінарах, нарадах, поділитися своїм досвідом і підсказати один другому.
Тим паче, коли і наука присутня.
Сьогодні проводити роботи в аграрному секторі без науки – це утопія. Тому що мало бути селянином, мало бути, закупити техніки, мало мати насіння кондиційно, а якщо не є наукового підходу, то кошти викинуті марно на вітер.
Але й без інвестицій кроку не зробиш.
Якщо говорити про інвестиції, то тут є декілька шляхів. Перший шлях – це підтримка держави. На жаль, окремі роки ми дуже мало мали підтримки від держави, тому що пройшло реформування аграрного сектору і десь ця галузь була відкинута на другий етап. Сьогодні,
Реформування солідне, а кроку вперед е, не дуже помітним.
ну, по тій мірі, коли проходило це агроформування, то ставилась мета е, знайти власника землі, який буде змогу дати їй раду. Тому що ті окремі роки, вже ми споминаємо партійні часи, десь уже пішов збой, тому що країна видихалася від тих інвестицій, які вона вкладала у всі галузі. Тому була поставлена ціль знайти власника землі. Но було прораховано то, що не кожний власник землі має кошти, які він повинен вкладати і дотримуватися тих технологічних процесів. Сьогодні нас радує те, що в аграрний сектор приходять люди з бізнесових структур, які зацікавлені вкладати кошти в аграрний сектор, тому що продукцію від аграрного сектору всі зрозуміли, що вкладати кошти у, самого, у горілчані вироби, в інші вироби, це не забезпечує потребу населення і не шлях розвитку країни, тому що е, кожен громадянин хоче не тільки красиво е, мати одежду, а він хоче красиво мати дієтичне питання, екологічно чисте, і тут без інвестицій не можна обійтись.
І не шлях до розвитку.
Тому що і тут інвестори, які мають кошти, вони це зрозуміли, вхопилися за цю галузь і сьогодні вкладають кошти саме у розвиток сільського господарства.
На Мукачівщині як із інвесторами?
На Мукачівщині є сьогодні інвестори, є три потужні фірми, які вкладають кошти у розвиток аграрного сектору. Звичайно, є проблеми, тому що вся земля розпайована. І сьогодні приходиться багато проводити не тільки нарад, що про ефективність використання земель, проводити спонукань, проводити наради з власниками землі, їх переконати, що тільки таким шляхом, коли ми об'єднаним шляхом використовуємо землю, а не роздільним шляхом, ми можемо більше вкладати інвестиції і мати більше прибутку.
А й, напевно, спонукань.
І в той же час ці власники землі мають змогу отримати дивіденди, які зачасту, коли ми порівнюємо аналіз, зроблений у великих крупних господарствах і в індивідуальному секторі, то інколи індивідуальний сектор не отримує того чистого прибутку, який йому дарує у вигляді дивідендів цей інвестор. Тому наша мета сьогодні за консолідацію земель, за створення кооперативів.